Там камінчик.
Що, тут міністр не посаджує?
Чого? Я не знаю, що запис.
Можемо починати запис у червні
Я знаю, що йдеться запис.
Ти собі матюкай. Добре. Шановні депутати, розпочинаємо четверте пленарне засідання сорок п'ятої сесії. У зв'язку з тим, що виникла гостра необхідність погасити податковий борг за П П «Комунальник», бо виконавча заблокувала рахунки і є загроза відключення водозабору. Тому ми скликали терміново четверте пленарне засідання, на яке розглянуло одно питання про внесення змін до рішення першого пленарного засідання сорокової сесії від п'ятого грудня двадцять четвертого року номер дванадцять двадцять три про бюджет Перечинської міської територіальної громади зі змінами. Я да, порядок денний з одного питання. Прошу голосувати за затвердження порядку денного. Хто проти, хто утримався, хто не голосує? Дякую, п'ятнадцять за. Порядок денний затверджений. Переходимо безпосередньо до розгляду. Вже на тільки що на бюджетній комісії було повідомлено, що знімаємо чотириста тисяч із придбання квартири, тої, що для терцентра, а у вересні місяці поповнюємо там, вертаємо і купляємо ту квартиру для терцентру. Але тепер треба необхідно погасити, щоб не відключили нам воду для всіх нас. Тому я думаю, що за основу і в цілому проголосуємо, але давайте в кого які питання. Це борг тягнеться дуже вже давно, з шістнадцятого року було судове рішення, виконавче провадження, але поки що вдавалося якось це уникати. Тепер новий начальник податкової обласний, він поставив завдання, всі ці моменти, щоб засновники комунальних підприємств вирішували. Тому це не перше наше таке буде. Ми їм написали лише, що квартально будемо погашати п'ятсот тисяч гривень з цього боргу, який залишиться, крім цього, що погасимо, десь три мільйони сто тисяч. Кого які є з цього приводу думки? Віталій Володимирович, далі нарощування не буде?
У нас не йде нарощування, коли ми прийшли, просто буде пеня на основний борг. Ми зараз платимо все сто відсотків. Вони списують за попередні роки. Я плачу дві тисячі двадцять п'ятий рік П Д В в повному обсязі, вони списують дев'ятнадцятий, вісімнадцятий. А чого так? Так. На залишок рахується пеня. Там якісь періоди два роки не рахували, коли війна ся почала, і тепер дозволили опять нараховувати трохи
сто
Все рівно їх треба в кінцевому результаті погасити.
Може, ми платимо процентаж.
Ну.
А У них там Інші
Да.
Дає на сесії зараз надалі.
Добре, тоді, якщо нема заперечень, ставлю на голосування, що прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати, хто проти, хто утримався, хто не голосує. Дякую, п'ятнадцять за, рішення прийнято. Але ще все ж таки не закриваємо сесію, бо ще не знаємо по школі, а то вас Владислав Йосипович не стосується. Визначили нашу школу як одну із в Ужгородському районі, яка має